Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі між Жироною та Осасуною чотири нуль на користь Жирони, мої любі друзі. Каталонська команда перемагає. Брайан Хіль, Віктор Циганков, Руїс та Крістіан Стуані забивали єдині м'ячі у даному двобої. Ну, давайте взагалі, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. Да, розпочнемо ми зі стартових складів. Жирона. Жирона Мічела, чотири чотири два стартова розстановка Жирони, Гасаніга у воротах, Давід Блінд, Давід Лопеш захисники, Гутьєрос, Францис по флангах, Еррера Мартін півзахисники, Іван Мартін Зереро грали в півзахисті, Брайан Хіль, Віктор Циганков, а, ну, також в півзахисті вони грали, Брайан Хіль як лівого півзахисника грав, Віктор Циганков як правого півзахисника. Ось постійно Брайан Хіль та Віктор Циганков підключились до атак. Ось команди Руїс та Міовський у нападі. Ось такий стартовий склад Жирони, Осасуна чотири два три один, ось така стартова розстановка підопічних Марена. Ось ворот Херрера, Міранда, Катена захисники, Відаль, Круз по флангах, Гоміш, Торо центральні опорні півзахисники, Орос центральний атакувальний півзахисник, Саге, Сарагоса, Монкайола по флангах та Будімір, відповідно, у нападі. Ну, тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо про сам поєдинок. Жирона з перших же секунд поєдинку захопила команда Мічела ініціативу. Жирона більше володіла м'ячем, більше команда атакувала, ось, створювала моменти, але забити ось ніяк не вдавалося. Допоки Віктор Циганков не виконав акцентовану подачу на тридцять четвертій хвилині на Брайана Хіля. Ну і Брайан е, ідеально просто увірвався в штрафний майданчик і замкнув навіс Віктора Циганкова. І таким чином Брайан Хіль рахунок відкрив на тридцять четвертій хвилині. Більше в першому таймі ніхто не забивав, хоча Жирона пару небезпечних атак ще проведе, але забити все-таки не вдасться підопічним Мічела. Ось в Осасуни взагалі нуль ударів, Осасуна жодного моменту взагалі не мала, справедливості раді не в першому і забігаючи наперед в другому таймі також. В другому таймі Жирона оберти не збавила, команда Мічела з перших секунд розпочала тиск на ворота Осасуни, і цей тиск таким чином дав свої плоди, тому що Віктор Циганков, мої любі друзі, на п'ятдесят третій хвилині українець забиває, да, був невеличкий рикошет від захисника, Віктор Циганков, скажімо так, згрупувався, да, зорієнтувався, ось підхопив м'яч Віктор Циганков, вийшов на дану позицію і забив. Віктор Циганков, вдалося Віктору забити.
Ось, вдалося Віктора забити, ну а потім ще й Руїс забив гол з передачі Еррери. Ось, ну, до речі, Віктора Циганкова гол плюс пас. І я хочу сказати, Віктор Циганков сьогодні провів дуже потужний поєдинок. Ну а потім Руїс забиває на п'ятдесят шостій хвилині, рахунок стає вже три нуль. Ну а далі команди, ну відверто, напевно, догравали, в Осасуну нічого не виходило, Жирона спокійно контролювала м'яч, команда контролювала гру, але Жирона все-таки хотіла ще забити, там ще вийде Крістіан Стуані, Доні Ван де Бек, Аспрілья, Ромео, Порту. Ось, Гарсія, Ібаньєс, Гарсія, два, до речі, Гарсії вийдуть, ось, Кальво, Беніто вийдуть, але заміни не допоможуть, заміни не допоможуть. Але заміни Мічел спрацюють, тому що Доні Ван де Бек віддасть на порожні ворота на Крістіана Стуані. І Крістіан Стуані таки заб'є, мої любі друзі, четвертий гол, і легенда Жирони поставить крапку у поєдинку, заб'є у порожні ворота Крістіан Стуані. І таким чином, мої любі друзі, Крістіан Стуані зробить рахунок чотири нуль на користь Жирони. Статистика також підтверджує мої слова. Жирона повністю контролювала гру, десять один за ударами, п'ять нуль удари в площину, шістдесят на сорок володіння, п'ять нуль за кутовими, дев'яносто відсотків точності передач у Жирони, вісімдесят чотири в Осасуни. Да, Осасуна володіла м'ячем, але це володіння було більш стерильним на власній половині поля. триста дев'яносто п'ять передач у Осасуна, триста тридцять дві передачі точні, таким чином вісімдесят чотири відсотки точність передач, сорок відсотків контролю м'яча, нуль гольових шансів у Осасуни. У Жирони п'ятсот сімдесят дві передачі, п'ятсот дев'ятнадцять з них точно, дев'яносто відсотків точність передач при шести, при шістдесяти відсотковому контролі м'яча, да? п'ять гольових нагод у Жирони, дві гольові нагоди упущені, ось п'ять офсайдів у Жирони, ось за кутовим, до речі, п'ять нуль. Я вам не сказав, ось, ну, Осасуна лише один удар, і то один удар повз ворота, у Жирони з десяти ударів п'ять ударів в площину, три повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще була Жирона, сім відборів, шістдесят три відсотки їхня успішність, у Осасуни їх п'ять, тридцять три відсотки їхня успішність. Один сейв від воротаря Осасуни, шість вісімнадцять м'яча, сім вісім перехоплені, порушили правила трішки більше представники саме Жирони. До речі, десять порушень правил проти дев'яти Осасуни. Жовтих карток у матчі не було. Найкращий, до речі, футболіст, мої любі друзі, це, ну, суб'єктивно точку зору, це Віктор Циганков, який зробив гол плюс пас. І сьогодні Віктор Циганков провів дуже і дуже потужний поєдинок, і я обираю саме Вітю, мої любі друзі. Друзі мої любі, підводячи підсумок даного поєдинку, Жирона награла на цю перемогу.
Абсолютно по ділу Жирона перемагає, у Осасуни взагалі нічого не вийшло проти Жирони. Жирона сьогодні на коні, Жирона сьогодні домінувала, ось, і Жирона сьогодні здобуває абсолютно заслужені три залікові бали. З чим я команду Мічела і вітаю! Мої любі друзі, перша домашня гра завершується перемогою. У Осасуни нічого не виходило, Осасуна, до речі, непогано розпочала сезон, ми це, до речі, казали, у них було чотири бали при двох турах, доволі таки непоганий показник, з шести балів максимум взяти чотири, але ось ця поразка б'є по Осасуні. Звичайно, що для Жирони було дуже важливо перемогти, тому що програла команда Атлетико Мадрид. Ось, ну, Жирона свої чотири бали зараз має, різниця плюс один, сьома поки що позиція. Ось Жирона, Жирона розпочинає, Жирона здобуває свою першу перемогу, ну і Жирона розпочинає таким чином непогано новий сезон чемпіонату Іспанії. Я би ось цю поразку від Атлетико Мадрид, ну скажімо так, да, поразка нуль три, але там не так все однозначно, і я це казав, Жирона, в принципі, тоді непогано розпочинала, просто десь трішки не пощастило з голом Атлетико Мадрид. Ось, якось так. Добре, любі друзі, будемо завершити це відео. Ще раз Жирону вітаю з перемогою. Ось, абсолютно по ділу сьогодні команда Мічел перемагає. Жирона чотири, Осасуна нуль. Ще раз Жирону вітаю з перемогою. Ну, вболівальники Осасуни, ви та не засмучитесь. Ось. Бажаю вам, друзі, тільки добра. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.